Уяви собі, ти стоїш на площі у своєму місті, дивишся на людей навколо і думаєш, чому одні завжди шукають копійки, а інші керують бізнесами, їздять на дорогих авто і не хвилюються про завтрашній день. Правда в тому, що між тобою і мільйонером іноді різниця лише в кількох звичках. Джек Ма, найзаможніша людина Китаю, знає ціну цим звичкам. Він починав простим учителем англійської, без грошей, без знайомств, без підтримки. А сьогодні його ім'я – символ багатства та впевненості. І знаєш що? Він вирішив поділитися сімома простими правилами, які можуть працювати навіть тут, в Україні. Перед тим, як я розкрию ці звички, задай собі питання, чи готовий ти повністю змінити своє мислення? Бо якщо слухатимеш це поверхово, нічого не зміниться. Але якщо пропустиш кожне слово крізь серце, твоя фінансова доля може перевернутися вже цього року. Отож, слухай уважно. Бо дев'яносто сім відсотків людей пропускають подібні знання повз вуха і залишаються там, де й були – у боргах, у страху, в постійній нестачі. Але три відсотки з тих, хто дослухає, запише, почне діяти. Вони стають тими, кого називають новими багатіями. Перша звичка Джека Ма – бачити можливості там, де інші бачать проблеми. В Україні ми часто чуємо – все погано, криза, нічого не працює. Але Джек каже, саме там, де хаос, народжується шанс. Ти йдеш вулицею, бачиш занедбаний магазин, більшість подумає «банкрут», а підприємець скаже «ось нагода зробити бізнес». Він колись повторював, я завжди дивлюся, чого бояться інші, і питаю, як я можу перетворити це на ресурс. Подумай про свій район, що там усі критикують, що там вважають неможливим. Саме там твій шанс. Друга звичка – ніколи не зупинятися через відмову. Коли Джек Ма намагався влаштуватися на роботу у K F C, з двадцяти чотирьох кандидатів відмовили лише одному, і цим одним був він. Уяви собі, навіть фастфуд його не взяв, але він не здався. Тут в Україні відмови – звична справа. Хтось каже нам, у тебе нема грошей, інший – у тебе нема досвіду. Та відмова – це не крапка, а початок. Якщо ти навчишся перетворювати «ні» у паливо для руху вперед, ти будеш серед тих небагатьох, хто таки проб'ється. Запам'ятай, багаті люди слухають критику, але не зупиняються. Бідні ображаються і опускають руки. Третя звичка – думати на десять років вперед. Більшість українців хоче результату вже завтра. Але Джек Ма казав, справжній успіх приходить тоді, коли ти думаєш на десятиліття.
Він створював Алібаба не як магазин, а як імперію, яка переживе будь-які кризи. А тепер подивися на своє життя. Ти живеш від зарплати до зарплати. Чи ти вже думаєш, що буде через п'ять-десять років? Якщо ти мрієш стати заможним, ти мусиш ставити великі цілі. Бо маленькі цілі гріють серце на кілька днів, а великі тримають тебе у русі роками. Четверта звичка – оточувати себе правильними людьми. Уяви собі, у молодості Джек Ма створив групу з друзів, які теж вірили у його ідею. Вони працювали без зарплати, іноді навіть без світла, але вони вірили в спільну мрію. Ти ніколи не станеш мільйонером, якщо твої друзі щодня лише скаржаться на життя. Подивися на своє оточення. Чи є серед них ті, хто мріє, хто діє, хто ризикує? Якщо ні, пора змінювати коло, бо твоє майбутнє прямо залежить від людей, яких ти слухаєш щодня. П'ята звичка – навчатися щодня, навіть у поразках. Джек Ма казав: «Я не боюся програти, бо кожна поразка – це університет, за який я плачу досвідом». А тепер запитай себе, коли ти востаннє програв і реально зробив висновки. Бо більшість українців робить навпаки, звалюють усе на державу, на сусідів, на уряд, на долю. Але мільйонер завжди каже: «Я відповідаю за свій шлях». Тут є велика різниця. Бідний бачить провал як трагедію, багатий – як навчання. І саме ця різниця визначає, хто залишиться у злиднях, а хто вирветься на свободу. Шоста звичка – цінувати клієнта більше, ніж гроші. Коли Алібаба починала, у них не було великих прибутків, але Джек Ма казав: спочатку клієнт, потім працівники і лише потім акціонери. Подумай, у нашій країні чому часто бізнеси закриваються? Бо всі думають лише про швидкий заробіток. Але той, хто цінує людину більше, ніж гроші, врешті заробить у десятки разів більше. Сьома звичка – бути оптимістом, навіть коли все валиться. Джек Ма відомий своєю посмішкою, навіть тоді, коли бізнес падав, коли уряд тиснув, коли світ сміявся з нього, він усміхався. Чому? Бо багатство завжди приходить до того, хто вірить, що завтра буде краще. Якщо ти живеш лише страхом і зневірою, ти ніколи не зможеш побачити шанс. Українці сильні, ми пережили війни, кризи, втрати. І саме тому наш народ має особливу силу, ми вміємо відроджуватися. Якщо ти додаси до цієї сили ще й оптимізм та віру в майбутнє, твоє багатство неминуче. А тепер скажи собі вголос: я готовий застосувати ці сім звичок у своєму житті.
Бо лише тоді, коли ти не тільки слухаєш, а й проголошуєш, мозок починає програмувати тебе на зміни. Напиши в коментарях: «Я приймаю звички Джека Ма, щоб розбагатіти в Україні». Це твій перший крок у нову реальність. У наступних хвилинах я розповім тобі, як саме ці звички можна застосувати в українських умовах, коли економіка нестабільна, коли зарплати мізерні, коли майже все проти тебе. І саме тоді ти зрозумієш, секрет не в Україні, а у твоєму мисленні. Подумай, як виглядає звичка номер один – бачити можливості там, де інші бачать проблеми у твоєму житті. Україна сьогодні має багато труднощів. Економіка слабка, робочих місць мало, ціни ростуть. Але саме тут захована твоя перевага. Бо коли всі лише нарікають, ти можеш стати тим, хто створює рішення. Приклад. У твоєму місті немає нормальної доставки їжі. Замість того, щоб бурчати, відкрий маленьку службу доставки, нехай навіть на велосипеді, нехай навіть із сусідом. Саме так починали великі бізнеси, із мрії й простого кроку. А тепер друга звичка – не здаватися через відмову. В Україні часто чуєш: тобі відмовили в банку, не візьмуть у компанію, нема зв'язків. Але кожна відмова – це нагадування, що тобі треба шукати інший шлях. Згадай Джека Ма, його тридцять разів не брали на роботу. І все одно він став мільярдером. То хіба твоя одна відмова може зупинити тебе? Якщо так, значить, ти ще не готовий. Якщо ж ти встанеш після удару, значить, ти вже на дорозі до перемоги. Третя звичка – думати на десять років вперед звучить складно, правда? Бо українці звикли жити від зарплати до зарплати. Але багатство не приходить у тих, хто думає про завтра. Воно приходить у тих, хто будує стратегію на десятиліття. Приклад. Замість того, щоб витратити гроші на новий телефон, уяви, що ти інвестуєш у навчання чи маленький бізнес. Через рік телефон застаріє, а знання чи бізнес можуть приносити гроші десятиліттями. Запиши на папері, де я хочу бути через десять років. І постав конкретні цифри, скільки грошей у тебе буде, де ти житимеш, який бізнес матимеш. Бо якщо в тебе немає карти, ти ніколи не знайдеш дороги. Четверта звичка – оточення. Це найболючіше для багатьох, бо друзі дитинства часто лишаються у злиднях і тягнуть тебе вниз. Вони сміються. Нащо тобі це? Не вийде. Але саме тут ти мусиш зробити вибір. Або залишаєшся серед тих, хто постійно ниє, або знаходиш нове коло людей, які діють. Сьогодні є онлайн-спільноти, Бізнес-клуби, навіть безкоштовні чати, де люди обговорюють, як заробляти. Шукай тих, хто тягне тебе вгору. П'ята звичка – навчання в поразках. Надзвичайно важлива для українців. Бо ми звикли казати, то це не моя вина, але багатий ніколи так не думає. Він питає, що я можу взяти з цього уроку? Приклад, ти відкрив маленький бізнес і прогорів. Бідний скаже, це провал. А багатий скаже, я дізнався, що клієнтам потрібен інший підхід. Наступного разу я зроблю краще. Запам'ятай, кожна поразка – це інвестиція в твою майбутню перемогу. Якщо ти зламаєшся після першого падіння, тобі ніколи не побачити вершини. Шоста звичка – клієнт важливіший за гроші, особливо актуальна в нашій країні. Бо багато хто думає, зароблю швидко і втечу, але бізнес так не працює. Якщо ти хочеш, щоб люди йшли до тебе знову і знову, дай їм більше, ніж вони очікують. Продав хліб, посміхнись, побажай доброго дня. Запропонував послугу, додай щось безкоштовно. Це дрібниці, але вони створюють імперію, бо справжні гроші робляться не на одноразовому клієнті, а на постійному. І той, хто зрозуміє цю істину, ніколи не залишиться бідним. І нарешті, сьома звичка – оптимізм. Це сила, якої бракує більшості українців, бо нас роками вчили «все погано, нічого не зміниться». Але правда в тому, що оптимізм – це зброя багатих. Джек Ма казав, «Я завжди усміхаюся, навіть коли важко. Бо якщо я не вірю у завтра, як можуть вірити мої співробітники? Подумай, якщо ти будеш ходити з похмурим обличчям, хто захоче мати з тобою справу? Оптиміст завжди притягує людей, а песиміст завжди відштовхує. Якщо хочеш грошей, спочатку навчися світитися енергією. Тепер подивімося на всі сім звичок разом. Це не просто поради з книжки, це карта. Якщо ти справді почнеш їх застосовувати, то навіть у країні з труднощами ти зможеш стати заможним. Бо багатство завжди починається з голови. Скажи собі ще раз. Я бачу можливості, я не здаюся, я думаю на десятиліття вперед, я обираю сильне оточення, я вчуся на поразках, я ціную людей більше, ніж гроші, я оптиміст. Запиши ці слова і перечитуй щодня, бо твій мозок як земля, що посієш, та й виросте. І знаєш, Чому це важливо саме зараз в Україні? Бо наш народ має шанс показати світу, що навіть у найважчих умовах можна створювати багатство. У нас є ресурси, у нас є таланти, у нас є молодь, яка мріє. Нам бракує лише звичок багатих. І саме сьогодні ти можеш їх прийняти, пам'ятай. Гроші завжди йдуть за тими, хто має правильне мислення. А бідність завжди тримає тих, хто живе страхом і звичками слабких. Якщо ти дослухав до цього моменту, це вже знак. Бо більшість вимикає після перших хвилин, а ти залишився. Це означає, що всередині тебе вже є вогонь. Тепер твоя задача – не дати йому згаснути, бо сьогодні ти почув слова, які можуть змінити твоє життя. Але завтра все залежить лише від одного. Чи зробиш ти перший крок? У коментарях напиши: «Я готовий змінити свої звички». Це твій маленький ритуал, твій контракт із самим собою. І пам'ятай, ти не сам. Бо тут, під цим відео, збереться ціла спільнота тих, хто теж хоче багатства. І разом ви зможете створити хвилю змін. Джек Ма колись сказав: бідні люди завжди шукають виправдання, багаті завжди шукають можливість. І тепер питання до тебе, ким ти хочеш бути? Якщо ти хочеш залишатися там, де ти є, просто закрий це відео і забудь. Але якщо ти готовий змінювати себе, тоді пам'ятай, твоя нова історія починається вже сьогодні, і це лише початок. Бо у наступних відео ти дізнаєшся, як застосувати ці принципи ще глибше, як створювати доходи, як будувати пасивний прибуток, як не втратити те, що ти здобудеш. А зараз зроби одну річ. Постав перед собою дзеркало і скажи: «Я вчуся у найбагатших, щоб самому стати багатим». І нехай це стане твоєю новою мантрою, бо Джек Ма передав нам сім ключів. А тепер ці ключі у твоїх руках, і лише ти вирішуєш, відкриєш ними двері багатства чи залишиш їх припадати пилом. Вибір завжди твій, але пам'ятай, майбутнє належить тим, хто діє сьогодні. Тож вставай, пиши свої цілі, змінюй свої звички, і одного дня ти озирнешся і зрозумієш, ти зробив те, про що мріяв.